Покажу вам традиційний розпис української писанки, орнамент якої поширений на західних регіонах України, а саме в Чернівецькій області. Отож, для написання нашої писанки нам знадобиться звичайне біле чисте яйце, яке до написання встигло нагрітися, ну бути приблизно 15 хвилин в кімнатній температурі, адже якщо воно буде занадто холодне, віск почне облазити. Наступний – це, звичайно, наш бджолиний віск, чорний, який розтоплюється приблизно за 15-20 хвилин. І наш інструмент для написання це ось такий писачок або кірсточка, це вже залежить від регіону, де ви живете. Він називається завжди по-різному. Отож, якщо у вас є всі потрібні матеріали для написання писанки, можемо приступати. Отож, потрібно підібрати орнамент, який ви хочете. Написати зазвичай кожна деталь писанки щось означає, тому, якщо ви в це вірите, то можете підбирати по бажанню орнаменти. Для себе я обрала орнамент бочечки, який означає добробут та достаток в родині. Тому ми починаємо проводити наші перші лінії. Це будуть дві поверху і дві аналогічно знизу. Вони мають бути однакові і приблизно. Однієї відстані від верхушки. Перші дві лінії вже зроблено. Виконано не професіоналами, тому не судіть строго. Ну, таке наше творіння. Зате вклали в неї душу. Отак От прокручуючи, щоб руки не дрожали. Ось так. І ще одну, щоб... Доверушити нашу красу. Ось так. Це, можна так сказати, фундамент нашої бочечки, можливо, вона якось і нагадує її, а можливо і ні. Я поділила нашу персинку на чотири рівні частини, і на кожній з них я можу написати різний орнамент. Я для себе вибрала основні символіки велибня це хрест та кіш, а над ним рушник. Тому приступаємо до роботи. Отож, найцікавіша частина розпису писанки – це її деталізація. Я обрала для себе такий варіант хреста, він доволі простий в виконанні, адже потрібні тільки чіткі рівні лінії. І, в принципі, це все, що він складається. Ось так. Думаю, для такого новичка, як я, це було доволі просто, тому і ви зможете повторити. Нам залишилося додати ще пару деталей. Я повторила наші візерунки. І тут до кошика потрібно додати вербу, я про неї забула. І хотілося б дати маленьку пораду новачкам. Якщо ви таки хочете зробити свою писанку, не робіть занадто деталізованою. її. Адже кожна деталь, кожен елемент має бути виконаний рівно. Зараз ми додамо кольору до цієї писанки, але зробимо це не в традиційному методі, як о, окунати в три різні фарби. Ми просто візьмемо кольоровий віск і деталізуємо, як нам заманиться. У моєму випадку це синій віск. Ось такий. Зараз я напишу будь-яку деталь. І ви побачите, як вона виглядає. Тому можна впевнено сказати, що писанка це як наш мольберт, ми можемо відобразити все, що нам хочеться. І ось такими повільними рухами ми деталізуємо нашу песенку. І ось такі листочки у нас виходять. Зараз я спробую деталізувати рушник. Додам різні елементи. Наприклад, ось так.